Це буде перший візит Дональда Туска до Вашингтона на посаді голови Європейської ради. Попередньо в інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Тайм» він заявив, що Європейський Союз наразі не готовий до введення нових санкцій проти Росії.
Coraz intensywniejszej współpracy i coraz większej obecności.
А от канцлер Німеччини Ангела Меркель закликала зберегти санкції проти Білокам'яної через ситуацію в Україні. Наразі вона перебуває з візитом у Японії, де обговорює ситуацію на Донбасі з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе. Під час цієї зустрічі лідери обох країн погодилися, що повернення до формату Великої вісімки за участю Росії наразі неможливе. Говорячи про майбутній саміт, який відбудеться у червні цього року в Німеччині, Меркель заявила, що як і раніше невирішеною залишається тема Криму. Абе у свою чергу додав, що країни Великої сімки і Росія зараз не можуть вести змістовний діалог, і попередив, що конфлікт на сході України може перетворитися на загальносвітову проблему, і тоді міжнародна система безпеки опиниться під загрозою.
ロシアとのですね、対話を。